Планують застосувати поблизу Бахмута. Ця зброя розпорошує бомби на площу, яка втричі перевищує розмір футбольного поля. Я нагадаю, що напередодні в мережі також з'явилися кадри, перші кадри застосування касетних боєприпасів. Ймовірно, сталося це в боях під Красногорівкою. Їх використали по піхотній групі окупантів. І на відео видно, що від одного вибуху гинуть одразу кілька росіян. В соцмережах повідомляють, що серед загиблих може бути той самий Міша на Донбасі. Він же Михайло Лучин, який зібрав двадцять п'ять тисяч доларів на купівлю дронів для окупантів. А українські хакери зламали його акаунти, трохи підкоригували, скажімо, замовлення. Так от, володар великої партії пікантних іграшок сьогодні був ліквідований десантниками сімдесят дев'ятої бригади саме під Красногорівкою, що на Донеччині.